Всіх вітаю! Ви на каналі They Talk to Me, з вами Ганна. І хочеться коротенько продивитись деяких кандидатів в президенти на Росії. Не те, щоб мені було це так цікаво, але я згадала, як я робила прогноз на 23-й рік для Росії. Цього року зробила тільки для України, якось не дісталася я зробити прогноз для Росії, і навіть якийсь загальний річний прогноз, вибачте, якось не до того було цієї зими, багато було дуже роботи. Але я думаю, що таких відео, таких прогнозів більш ніж достатньо в просторі Ютубу. Хтось таки щось там цікаве передбачив. Але я згадала тогоріч прогноз для Росії на 23-й рік, от загальний для держави. І там під кінець року вийшло, я тоді не дуже зрозуміла до чого, вийшло, що влада виведе на сцену, на арену, так би мовити, дуже багато своїх маріонеток. І вони там, можливо, будуть прикидатись опозиціонерами, прикидатися, я не знаю, революціонерами, ким завгодно, але це будуть такі провладні маріонетки. І добре пам'ятаю, що там фігурувала жінка, що там королева жезлів фігурувала. І коли почалось оце все движення передвиборче, да, в них, і з'явилася така Катерина Дунцова, може хтось знає, як нібито опозиційна, да, кандидатка від народу. То я згадала про цю королеву жезлів, про це все, і зрозуміла до чого, що це якраз оці передвиборчі ігри, ігрища їх. От, і зараз я хочу прям конкретних продивитись, от хто вони є, чи то вони провладні, чи то вони дійсно опозиційні якісь. Хочеться продивитись Дунцову, Катерину Дунцову, а потім Надєждіна, вибачте, забула ім'я, але не суть. Ну, я не готуюсь так до розкладів, що прямо ім'я по батькові по кожному сказати, але він там один, і нібито багато підписів зібрав росіян, от прям надія в росіян з'явилася. У нас, звісно, всі скептично сприйняли цю інформацію, бо більшість українців вже не вірить в ніяких хороших руських, от тільки хіба що в пакетах, але або тих, хто воює на нашому боці, да? Я думаю, що це думка більшості. І хто там ще такий типу опозиційний проти війни, Яблонський. От цих трьох і продивимось. Ну і, можливо, так, загалом продивимось, чи є там така опозиція, що там взагалі відбувається. Добре, ну давайте по Дунцову. Хто вона? Тобто вона провладна, вона опозиційна. Що це за темна лошадка? Катерина Дунцова, кандидатка в президенти України. Що ви про неї скажете? Ну ні, тут якраз типу показують ідейна. Ну, не показують. Єдине, що тут дно колоди якби підказує, що сілушек малувато. Ну, що її вже як обклали з усіх боків, що ніхто нічого не дасть зробити. Тут десятка мечів в цій колоді, вона більше про обмеженість. Немає ресурсу, немає можливостей, немає таких шляхів, якими людина, ну, таких шляхів, які людину вдовольнять, і вона легко ними зможе піти. Ну, тут безвихіддя повне. От в чому справа.
Тобто вона відпадає. Ну, тобто і виходить, що це, знаєте як. Не в плані, що вона провладна і влада підсуне свою маріонетку, а в плані, що, ну, ладно, ти там вийди до якогось етапу, до якого моменту потіш там, нехай народ потішиться, опозиційно налаштований, але ми тобі, ну як, нікуди рухатись не дамо. І як їй не дадуть рухатись? В який спосіб? А в той спосіб, що більшості буде не до неї. Більшість буде налаштована інакше. Ну, вона і налаштована інакше. Я думаю, що насправді підтримка Путіна в Росії є величезною. Хто б там що не казав, що більшість залякана і так далі. Ні, ну, тут нам показують, бо більшість не за неї. От якось так. До речі, вона може і поїде з Росії. Так, ладно. Ну, коротше, рухатись їй, піти в президентки їй не дадуть. Добре, Надєждін, що це за темна лошадка? Кандидат в президенти. Ну, от знову ж таки, бачите, показують ієрофанта. Ієрофант – це у нас, ну, такий консерватор. Ну, це не карта бунтівника, це не карта революціонера, опозиціонера. Ну, мені здається, того ж Бориса Нємцова не такою б картою показали. Давайте ще уточнимо. Ну, і шансів у нього нема, насправді. Ні, ну, скоріш провладний по ієрофанту, бо ієрофант – це така от загально прийнята влада, чи якось так. Може, це, як, знаєте, таке утішення <laughs> для народу, знову ж таки, щоб якось емоціями поманіпулювати. Ну, не бачу в нього справжнього опозиціонера. Ну, Яблонський, ну, з ним, напевно, все зрозуміло. Це той, що від Яблука, від партії Яблука, але продивимось, що тут за лошадка. Ну, тут людина своїх інтересів, яка просто підлаштовується. Йому сьогодні буду за вас, завтра буду за вас, на люту перевзуюся, бо він людина своїх інтересів. Інтерес сам один, скоріш за все, матеріальний, скоріш за все, людина зацікавлена, ну, нічого не втратити, зберегти свій спосіб життя, зберегти свій статус, комфорт життя і так далі. І відповідно, він по цьому колесу фортуни буде підлаштовуватись. Ну, тут мутна людина, він не транслює того, що він думає насправді, а скоріш тут насправді інтереси, ну, дійсно матеріальні, дивіться, і тут пентаклі, і тут пентаклі. Ну, навіть оця Донцова набагато більш ідейніша. Ну, якось так. Добре, і тоді тут це приберемо і запитаємо, а чи є на Росії взагалі такі кандидати? Справжня опозиція взагалі там є, і чи може бути, ну, така, щоб дійсно могла якимсь чином пройти у владу, хоча б спробувати. Чи справжня опозиція там є, чи глухо в танку? Ой, так.
Є. Ховається, вона не на виду, якась підпільна більше. І добре, чи вилезе вона от саме на цих виборах у 24-му році в Росії? Ні, пізніше. Пізніше. Є там якісь такі течії, є якісь люди, але тут ну, ніби більш підпільно. Ну, в принципі, це логічно, ну погодьтеся, це логічно, бо хто їм дасть зараз пройти у владу? Путін вже давно став диктатором, влада тоталітарна, як би вони там не називалися, щоб вони там не мололи. От, тобто це пізніше набагато, це в майбутньому зірка. Так, ця опозиція з'явиться, вона вже є, просто вона ховається. Вже якісь є домовленості, вже там є якісь плани і так далі, і так далі. Але вони поки що не будуть вилазити. Ну, принаймні, не на цих виборах, пізніше. І теж жінку показують, до речі. Якусь жінку. Ну і наостанок запитаємо, а що для нас змінять, от в плані війни для нас, для України, українців змінять ці вибори на Росії в 24-му році? Змінять. В який бік? Ой, ну тут що завгодно може бути. Тут може бути і перелам в війні, якийсь переламний момент, і перелам в інформації. Ну, тобто перелам тут буде питання тільки саме у військових діях, чи то в інформаційній війні, може бути і в інформаційній. Ну, поки що не зовсім зрозуміло, в яку площину воно перейде. Все ж таки паж мечів вийшов, а паж мечів – це більш про ментальне протистояння. Да? Можливо, якось політика партії зміниться, ну, принаймні та, яку вони відкрито транслюють. А може це буде як? Тут може навіть до перемовин привести. От пом'якшиться, наприклад, політика партії трохи піде за іншим вектором, да? І реально закладеться можливість перемовин. Добре, що це буде на подійному рівні? Який бік? Ну, тут ще багатоваріантне майбутнє, сімка кубків, я думаю, тут як багатоваріантність показує. Незрозуміло. Зрозуміло, що буде перелам, але в якій саме площині тут поки що, ну, немає готового майбутнього, сформованого, да? Немає готового результату, тому нам не покажуть. І плюс ми ще можемо навіть емоційно бути не готовими до такої інформації. Але те, що зміни будуть паралельно з виборами в Росії, це 100%. Тобто на загальну ситуацію, на війну це однозначно вплине. Однозначно, тому що колесо фортуни. І колесо фортуни, до речі, дуже багато вже в прогнозах фігурувало, і в мене, і в інших я бачила, що от цього моменту наша влада і чекає. От тоді якась розв'язка вже і почне починатись, ну піде, да, якась.
Оце колесо фортуни відбудеться на Росії, і якось тоді вже буде все вирішуватись. А до того моменту все якось буде отак тягнутись, да? Як воно, власне, тягнеться і зараз. Ладно, запитаємо тоді вже, щоб зовсім було зрозуміло, нас ці зміни порадують чи засмутяють більше? Наскільки це буде позитивно, негативно для нас, от в нашому сприйнятті ці зміни? Помірність. Ой. Ой. Ну, я скажу так, це буде до кращого, але відбудеться через башту, через якісь стресові події. Тобто і стрес ми відчуємо від того, що буде відбуватись, і в той же час воно буде на краще і стабілізує наш загальний психоемоційний фон. Все ж таки помірність першою вийшла. Але помірність розриває башта, вибачте, дитина там розказує на фоні. Ну, от якось так. На тому в мене все. Пишіть свої запитання для таких коротких переглядів, необ'ємних, все за можливості розгляну. А на тому в мене все. Дякую за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Слава Україні!